Сумчани, які мешкають у приватному секторі неподалік вулиці Білопільський шлях, потерпають від небезпечного звалища та скупчень осіб, що вживають наркотичні речовини.
Тому що можна вколотися, підхватити.
Обурені люди звернулись на гарячу лінію проекту «Експертна думка».
У нас знаходиться на Білопільський наркологічний центр. Він трішки по-іншому називається, м, повну назву я не знаю. А ці наркомани коляться між Білопільським шляхом та між Добровільною е, в дачному кооперативі. Ці шприци, ампули та упаковки від лікарських е, препаратів наркологічних, вони всі скидаються туди в яр.
Не поодинокі шприци валяються. Це видно, от цілий мішок або пакет, або я не, не знаю, або просто висипане в, в одну кучу. Це не то, що там, там кинуте, це просто отак от цілий мішок прийшов і хтось викинув. Тобто я нікого не звинувачую, ну, але це ціленаправленно прийшли і викинули саме туди.
Місцеві вже навіть вивчили їх графік з дев'ятої до одинадцятої ранку. Використані шприци та медикаменти викидають всюди, навіть понад дорогою. Вже були звернення до поліції та місцевої влади, але вони ні до чого не призвели.
Були звернення, були в минулому е, році до поліції. Вони відпові... ну, визвали на сто два, дзвонили. Вони сказали, а що ми зробимо, нічого не зробимо. Ми походили там, пошукали їх, м, нікого там немає. В березні місяці до Сумської міської ради подавала звернення, там була прийнята, е, прийняте моє звернення і на розгляді. Але вже вони нічого так не відповідають. Буквально ось вчора або позавчора вони написали, що йде розгляд. Але воно зараз все позеленіє, заросте, його не буде видно і знову буде та сама ситуація.
Люди скаржаться, шприци та голки розкидають просто під будинками, створюючи небезпеку у місцях, де грають діти.
Двором я почти, ну, там каждую неделю я убираю возле двора и хожу, продивлюсь, потому что, ну, валяются. Валяются открытые иголки, причем вот так торчать. В заборе когда-то иголка была. А года два назад, то есть це только він тут, а, ми знайшли в пакетиках, просто були закопані в піску таблетки.
Врешті-решт люди звернулись на гарячу лінію експертної думки та швидко отримали відповідь.
Да, небайдужа позиція людей – це важливо, але робити це повинна влада. І організовувати ці питання, і відслідковувати такі дійсно кричущі факти. Тому я сподіваюся, що це одне з маленьких запитань, які ми задамо на наступній нашій експертній думці, тому що воно викликало обурення і у мене також.
Юрій Котляр, Максим Близнюк. Новини С Т С.